У Чернівцях судяться будинок торгівлі «Рязань» Шевченківським відділом Державної виконавчої служби міського управління юстиції. До кінця року Чернівецький слідчий ізолятор припинить свою роботу. У Чернівцях відбувся ювілейний конкурс «Міні-світ краси дві тисячі п'ятнадцять». Ви дивитесь новини міста за вівторок, дев'яте червня. У студії працює Марина Скінтей. Вітаю. Торік в Україні Мін'юст запровадив електронні торги. Міністр Павло Петренко заявив, що така процедура продажу арештованого та конфіскованого майна є хорошим досягненням, адже вона відкрита та прозора. Тобто кожен може отримати інформацію про об'єкт, який цікавить, та навіть його купити, не виходячи з дому. А от чи вдасться без судових тяганин отримати право власності на придбане майно – це вже інше питання. Як у Чернівцях судяться будинок торгівлі «Рязань» Шевченківським відділом Державної виконавчої служби міського управління юстиції, далі у сюжеті.
У Чернівцях упродовж багатьох років торговий центр «Рязань» не можуть добудувати, бо підприємство банкрут. І сімдесят п'ять відсотків статутного капіталу держава виставила на електронні торги, яке проводило державне підприємство «Інформаційний центр Міністерства юстиції України». Відповідно, цю частину придбав підприємець, дотримавшись усієї процедури.
Мій довіритель зареєструвався на цих прозорих торгах, надав найбільшу ціну.
Однак товариство з обмеженою відповідальністю «Будинок торгівлі «Рязань» одразу ж подало до суду з вимогою визнати неправомірними дії організації торгів, адже, за словами позивача, це є начебто втручанням у господарську діяльність підприємства.
Ми будемо наполягати на визнанні незаконними дій Державної виконавчої служби. Крім того, даному, по даному підприємству відбувається процедура банкрутства, процедура санації.
Оскільки позивач вимагає скасувати результати торгів, відповідно, власника сімдесятип'ятивідсоткового статутного капіталу можуть позбавити права власності. За словами юриста Анатолія Попова, таке блокування є свідомим, адже ось цим позовом створюються перешкоди державним виконавцям видати документи на руки законному власнику. І додає, це добре відпрацьовані корупційні схеми часів Януковича.
Коли особа, яка програє аукціон, нічого іншого не вигадується, як швиденько подається позов до суду з надуманих підстав. Цей позов потрапляє до потрібної людини. Ця потрібна людина забезпечує позов шляхом зупинення здійснення виконавчих дій. Тобто блокується виконання того, що людина, яка купила якесь майно, може його оформити на себе.
Про судове засідання власник сімдесятип'ятивідсоткового статутного капіталу дізнався випадково.
Зовсім забули про те, що цей позов взагалі не може розглядатися у спосіб, коли не залучається той, хто купив ці частки. Будемо потрохи повертати розгляд справи в законне русло. То якщо б ми самі не почали би шукати захист, то очевидно, що суд би про нас навіть не згадав.
Відтак на розгляд судді подали клопотання про залучення власника сімдесятип'ятивідсоткової частки статутного капіталу товариства до цієї справи та державне підприємство «Інформаційний центр Міністерства юстиції», аби не порушувати процесуальні норми.
Суд ухвалив клопотання відповідача та Березюка задовольнити, залучити до участі у справі в якості третіх осіб, що не заявляють самостійних вимог на предмет спору на стороні відповідача Державне підприємство «Інформаційний центр Міністерства юстиції України та Березюка Олексія Володимировича.
Позивачі ж не пасли задніх, вони зареєстрували клопотання, щоб взагалі зупинити провадження у цій справі. Однак представники власника заперечили зупинення розгляду цієї справи.
Ми не ознайомлені з матеріалом справи. Тут не всі учасники справи, які були залучені. Тому це я вважаю передчасним клопотанням, воно підлягає розгляду за участю всіх викликаних сторін.
Розгляд справи суд відклав. Уже наступного тижня відбудеться друге засідання, на яке запросять всі сторони цього конфлікту. Міністерство юстиції України запровадило електронні публічні торги, які, за словами експертів, забезпечують прозорість купівлі арештованого чи конфіскованого майна. І корупція як явище повинна відійти у минуле. А ось чи готова судова система та органи виконавчої влади до змін, побачимо. Наталя Гатеш, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Кінець історії слідчого ізолятора. Чернівецький СІЗО з тисяча сімсот вісімдесят сьомого року тримав у своїх стінах тисячі порушників закону. Та тепер приміщення закриють. Чому, знає Юлія Задорожняк.
Чернівецький слідчий ізолятор, який розташований у самому центрі міста, припинить свою роботу і буде законсервований. Про це в ході робочого візиту на Bukovina повідомив міністр юстиції України Павло Петренко.
В центрі міста не може бути тюрми, яка межує з школою, коли вікна-вікна з нашими учнями знаходяться особи, які є затриманими і заарештованими.
У Чернівецькому СІЗО зараз, окрім заарештованих, ще утримуються чотирнадцять осіб, які відбувають довічне покарання за тяжкі злочини. Голова Мін'юсту дав доручення, щоб упродовж двох днів вони були переведені з ізолятора. Що буде далі з приміщенням, вирішить громада, запевнив міністр. Проте жартує, що непогано було б застосувати закордонний досвід.
В Норвегії майбутні судді і прокурори, які хочуть стати на посади, двадцять днів повинні посидіти в камерах їхніх норвезьких тюрем, які набагато кращі, ніж українські, для того, щоб усвідомити всі принципи і необхідність захисту прав людини.
А чернівчани в інтернеті вже об'єднуються навколо ідей, що ж робити з приміщенням СІЗО. Концерт-хол, стоянка, виставкова зала, готель зі збереженням меблів та інтер'єру. Ідей у містян багато. Міністр вже пообіцяв, що крапку в історії Чернівецького СІЗО поставлять до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року. Юлія Задорожняк, Роман Палатик, Чернівецький промінь.
Аби ніколи не забувати, у Путринецькій початковій школі Кельменецького району встановили меморіальну дошку загиблому в АТО герою Олександрові Гарбузу. Захисник загинув у січні під Авдіївкою Донецької області, під час обстрілу отримавши смертельне поранення. На мітинг «Реквієм», присвячений пам'яті загиблого, прийшли рідні, близькі друзі, односельчани та товариші по службі.
Він не міг змиритися з приходом чужих на рідну землю. Він мріяв про вільну та самодостатню країну для своїх дітей. Він прагнув миру і за це віддав своє життя. Таким у селі пам'ятають загиблого героя. Кажуть, на війну він пішов добровольцем, а батькам пояснив.
Він прийшов додому, каже: тато, я їду на війну. Я кажу, воно тобі треба? А хто, як не я? Ну, кажу, ти добре подумав, у тебе троє дітей. Да, я не хочу, щоб у вас під хатою стояв російський танк, а мої діти говорили мені папа.
Героїзм та любов до батьківщини Олександра не залишили байдужими односельчан. Вони зазначають, їхні діти щоденно пам'ятатимуть, кому завдячують мирним небом над головою. А нагадуватиме їм про це меморіальна дошка, яку урочисто відкрили бійці АТО – Петро Громик, Микола Мельничук та Олександр Бекиновський.
Гей, пливе кача по тисині, плине кача по тисині.
Його погляд, який буде розміщений на цій меморіальній дошці, щодня на подвір'ї буде нагадувати діткам, діткам за цей героїзм, який цей молодий юнак у двадцять сім років здійснив під Авдіївкою.
Пам'ятний знак встановили на стіні початкової школи, куди у перший клас пішов нинішній герой. Його вчителька, не стримуючи сліз, пригадує.
Мила дитина, як завжди, перший клас приходить, маленький, з великим рюкзаком, <laughs> з квітами в руках, зляк, переляканий трошечки, як всі початківці в перший клас приходять. Ну, але зразу ж таки в нього був такий погляд допитливий.
Бійці АТО, які не один день дякували Богу за ще одну зустріч світанку, коли перебували на сході, що словами героїзм цього хлопця не передати. Адже кожен подих, дитячий сміх і кожен мирний день – це ціна життя Олександра і таких, як він, які полягли за Україну.
Коли дивитесь в небо, або коли дивитесь по сторонам і бачите, що все спокійно, у вас мир, спокій. Пам'ятайте цього хлопця. І не забувайте, не забувайте ви дорослі, ті, хто знав його. Тому що зробити цей шаг і піти туди, ну, не кожному, скажімо так, по, по духу.
Вічна слава та пам'ять героям. Марина Черней, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Далі у випуску. Близько трьохсот буковинців проходять військові навчання на полігоні «Прибан». Залишилося три дні, аби здійснити мрії маленьких українців. Та спершу огляд українських новин від журналістів сайту Промінь крапка сі ві крапка ю а.
Ситуація навколо палаючої нафтобази у селищі Глеваха, що на Київщині, набирає нових обертів. Як повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій, станом на десяту тридцять ранку внаслідок детонування наземних резервуарів постраждало шість працівників Де Ес Ен Ес, яких з різними ступенями опіків госпіталізували до медичних закладів. Станом на одинадцяту годину з трьома працівниками Де Ес Ен Ес не встановлено зв'язок. Вогонь знищив майже десять одиниць техніки. Для оцінки ситуації та координації дій підрозділів Де Ес Ен Ес і Нацгвардії на місце події прибув міністр Ем Ве Ес України Арсен Аваков. Також під Васильковим у Київській області розпочалась евакуація місцевих мешканців, що живуть неподалік нафтобази. Нагадаємо, о сімнадцятій двадцять дев'ять восьмого червня на території нафтобази ТОВ «Побутрембудматеріали» у ес ем те Глеваха по вулиці Південна, один Васильківського району Київської області сталася пожежа резервуару з паливом об'ємом дев'ятсот кубічних метрів. Вогонь перекинувся на поруч розташовані резервуари з бензином. Далі пролунав вибух. Представники терористичних угрупувань Де Ен Ер та Ел Ен Ер запропонували доповнення до Конституції України, згідно з якими вони визнають території Донбасу з особливим статусом невід'ємною частиною України. Перелік міст і районів Донецької та Луганської областей, які мають отримати особливий статус, на думку представників угрупувань, повинні бути визначені окремим законом України. Також у додатках зазначено, що лідери сепаратистів Ігор Плотницький і Олександр Захарченко повинні зберегти за собою свої посади. Вищі посадові особи, які очолюють виконавчу владу, що діє на території окремих районів Донецької та Луганської областей, на дату ухвалення цих змін до Конституції України продовжують здійснювати свої повноваження до припинення цих повноважень у порядку, встановленому актами окремих районів з особливим статусом Донецької та Луганської областей, йдеться в тексті.
Президент С Ш А Барак Обама впевнений, що кожна країна з Великої Сімки буде зберігати силу санкцій проти Російської Федерації. Про це він заявив після завершення саміту у Німеччині. Через запроваджені західними країнами обмеження держава вже втратила понад сто п'ятдесят мільярдів доларів. А відсутність її лідера на саміті Великої Сімки свідчить про те, що Росія справді знаходиться в ізоляції. За останній рік російська економіка була значно ослаблена, рубль та іноземні інвестиції знизилися, інфляція підвищилася. Діяльність російських банків та компаній на міжнародних ринках заблокована. Російські енергетичні компанії мають труднощі при імпортуванні необхідних послуг та технологій для реалізації складних енергетичних проєктів, а російські оборонні компанії позбавлені можливості отримувати закордонні технології. Барак Обама підсумував, що країни Великої Сімки готові запровадити додаткові санкції проти Росії у разі необхідності.
Загроза повномасштабного вторгнення бойовиків в Україну досить серйозна. Тому буковинські військові за наказом Верховного головнокомандувача Збройних сил організували навчання руху опору. Майбутні партизани вже проходять бойову підготовку. Як тренуються буковинці, бачив Олександр Докіїн.
Після вдалого проїзду через блокпост одразу зустріли загін бойових буковинок. Близько двадцяти жінок на рівні з чоловіками проходять військову підготовку.
Ми сьогодні, жінки, всі абсолютно тут вперше. Показати чоловікам, що ми теж не слабші. Ми і мішені збивали, і автомати розбирали. Тобто у нас все, у нас все склалося і все вийшло. Все було вперше, це було складно розбирати, складати автомат. Сьогодні стрільба з бойової зброї. Це було страшно, але у нас вийшло.
І справді, усе вийшло, каже інструктор зі стрільби. Володимир Бойко вже бував у зоні АТО, там його поранили. А сюди зголосився піти як бойовий тренер партизанів. Навчає стріляти з автомата.
Жінки займаються на, на, на рівні з чоловіками, і вони більш уважні до всіх от питань, які ми відпрацьовуємо. От, тобто вони більш, більше заінтересовані, я так би сказав.
Та все ж більша частина тих, хто приїхав на навчання, чоловіки, комплектували загони оборони тими, кого не мобілізували у зону АТО, у кого троє дітей, невідповідний вік тощо. Переважна більшість – служиві.
Тому що чоловіки тут в основному ті, які вже служили, проходили службу просто ще в радянські часи. Тобто для них це не нове, і там є хлопці, які дійсно виконали вправу на добрі оцінки. По моральному настрою готові, по практичним навичкам ще ні.
До прикладу, Георгій каже, що захищати Україну готовий, хоча йому і п'ятдесят вісім років. Старший сержант не відстає від молодших товаришів по зброї. На навчаннях уже третій день.
Напевно, для тих, хто не служив, то важко, а хто вже служив, так спокійно можна і далі продовжувати це. І дуже легко це дається.
Солдату треба добре харчуватися. На навчаннях буковинці на їжу не скаржаться.
Є супчик, є гречка і багато страв. Я солдат, всі калорії маю набрати. Все дуже вкусно.
Мобілізували учасників навчань за наказом президента. Подібні заходи проходять у всіх областях України. Загалом призвали двісті сімдесят людей.
Змінилась методика підготовки, змінилась методика тактики бойових дій, що зараз показують на Сході. Блокпости, рейдові дії, окремі дії, окремими підрозділами.
Військовий комісар повідомив, що за інформацією української зарубіжної розвідки, ситуація на Сході напружена.
Існує серйозна ймовірність повномасштабних бойових дій з боку нашого північного сусіда-агресора.
Бойова підготовка проходитиме ще декілька днів, після чого учасники навчань повернуться до цивільного життя, але в разі нагальної потреби їх знову зберуть. Олександр Докіян, Максим Демко, Чернівецький промінь.
У правоохоронців зброя – це закон, у журналістів – слово. Але мета у них одна – забезпечити мирне життя та безпеку кожного громадянина України. До Всеукраїнського дня журналіста Чернівецьке У М В С привітало медійників, які найвідданіше працюють над тематикою правопорядку.
Ваші мікрофони, диктофони, камери є очима та вухами звичайних громадян, які щодня чекають на свіжі випуски газет, новин по радіо, телебаченню та на інтернет-ресурсах.
Чернівецька міліція – одна з найвідкритіших структур, яка завжди йде на зустріч журналістам, каже кореспондент газети «Експрес» Ольга Камська-Ополонник.
Це одна із тих структур, які дуже швидко, оперативно і якісно надають інформацію, причому будь-яку. Тобто це може бути підготовка критичного матеріалу або просто звичайний коментар.
Відзначили й роботу журналістки, автора і ведучої програми «Місце злочину» на телеканалі «Чернівецький промінь» Марини Чорней. Медійниця за свою мету в роботі поставила інформування і попередження чернівчан. Ознайомлений значить озброєний, девіз Марини. У Чернівцях пройшов тиждень доброти, своєрідна підготовка до фестивалю «Буковинська мрія». Кожного дня в нашому місті проходили благодійні заходи, виставки робіт, концерти, спортивні руханки, показ фільму, конкурси краси. І все заради одного – найзаповітнішої мрії сироти. Проте бажання ще залишилися і до найбільшого благодійного фестивалю України – три дні. Про що мріє українська дитина, яка опинилася в скрутній життєвій ситуації? Далі.
Я напівсирота, в мене немає мами, уже дев'ять років. Я свою маму бачила тільки на фотографіях. Нам дуже тяжко без неї.
Скільки себе пам'ятаю, ніколи не міг побігати з однокласниками, пограти в м'яча, пограти у веселі старти, а все із-за хвороби серця.
Мій найщасливіший день в житті, коли моя сестра народилася. Моя заповідна мрія, щоб Даша мала велику ляльку і коляску для неї. Я дуже хочу велику енциклопедію про тварин.
Я мрію, щоб мама була щаслива, мала роботу. А ще я мрію, щоб моя старша сестра Діана вийшла заміж за хорошого хлопця.
Ця дітвора пише одну велику історію. Історію дитини, яка мріє один раз на рік. Не на день народження, не на Новий рік, а на фестиваль «Буковинська мрія». Це маля одне в цілому світі залишається зі своєю простою мрією. А розпочався фестиваль з дитячих чорних кросівок.
Моя найважливіша мрія в житті. Я мрію про маму, але подаруйте мені чорні кросовки. Так по-справжньому.
Цього листа благодійниця Марта Левченко не забуде ніколи, так само, як і малюк, чия мрія здійснилася, і він отримав свої кросівки. Для того, щоб кожна мрія збулася, напередодні свята організація «Майбутнє України» провела тиждень доброти, на якому малюки продавали свої творчі доробки, проводилися концерти, конкурси краси і спортивні майстер-класи, а також показ фільму. Організатор благодійного вечора кіно, громадський активіст та голова Асоціації готельєрів Чернівці Андрій Брязкало. Він обрав фільм «Заплати іншому» про малюка, який навчив дорослих творити добро.
Це все дуже просто. Одна людина робить добро іншій, та іншій, і так воно передається цепною реакцією, і виходить дуже, дуже ефектний Результат за дуже, ну, як то кажуть, з малими зусиллями.
Андрій каже, ця ідея нагадує саму організацію «Майбутнє України», яка творить добро і вчить цього інших. Тому й сам став одним із чарівників, який здійснить дитячі бажання. Він втілить мрію маленької Аліни, яка хоче побачити Україну, а особливо Дніпропетровськ. Також дуже допомогли у акції українці, які проживають зараз за кордоном, втрачаючи при цьому допомогу на власних дітей.
Але вони це відпустили і вони абсолютно не шкодують, тому що знають, що тут допомога є набагато потрібнішою.
Проте в той час, коли пересічні українці допомагають, байдужими залишаються народні обранці, чернівецькі депутати.
Нещодавно я була на сесії Чернівецької міської ради. Ми роздали усім депутатам абсолютно листи, кожному по одному листу від дітей-мрійників. Ми дуже надіємося на те, що депутати втілять того одного листа, ту одну мрію. Адже ці мрії також висять в повітрі, діти будуть присутні на святі, вони будуть чекати на свого доброго чарівника. На жаль, досі віддзвонився тільки один депутат.
Ще сто сорок мрій залишилися без уваги добрих людей, а діти чекають того найщасливішого дня, дванадцятого червня, і моляться, аби на них звернули увагу. Юлія Задорожняк, Максим Демко, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Дякую вам, дорогі чарівники, за те, що здійснюєте мрії.
Десять років, десять історій та сотні успішних доль найкращих дівчат з усієї України. Це фестиваль-конкурс «Міні-світ краси України» у Чернівцях. Цього року він був десятим ювілейним. Як відсвяткували цілу епоху великого світу маленьких чарівниць, розповість Любов Мочалова.
Міні-світ краси України дві тисячі п'ятнадцять.
Найстильніший ведучий України Нікіта Добринін, виступи переможців «Голос України», співачок Тоні Матвієнко та Альоші, зірковий склад журі. Це ювілейний десятий фестиваль-конкурс краси та талантів «Міні-світ краси України дві тисячі п'ятнадцять». Перед святом на тридцятьох учасниць з усіх куточків країни чекав незабутній тиждень у Чернівцях.
Всю неділю ми провели тут разом з друзями. Я знайшла багато собі друзів з різних куточків України. Вони мені дуже сподобались, вони були приємними дуже.
Організатори готувались до дійства півроку.
В нас змінена кардинально програма, це нове. В нас змінені костюми, презентація дівчат сьогодні буде в вишуканих сукнях і вже з коронами.
Ми на перший вихід вирішили, так як це десятий ювілейний конкурс, подарувати їм корони ручної роботи з мережева для того, щоб підняти їм настрій.
Ось цей вихід – презентація учасниць у колекційних сукнях та коронах ручної роботи. Феромонами любові від співачки Альоші дівчата поділились із залом під час спортивно-танцювального виходу у фірмовому одязі фестивалю. Ще на глядачів чекало шоу талантів учасниць та вихід у національних костюмах. І, звісно ж, такий очікуваний у вечірніх дизайнерських сукнях на церемонію нагородження.
Тут все просто чудово. Я очікую від цього конкурсу багато позитиву, вражень, також нових друзів і перемоги.
Без перемоги не залишилася жодна красуня. Кожна отримала стрічку, корону та номінацію, а також чимало коштовних подарунків від партнерів конкурсу. До прикладу, голова Чернівецької обласної організації В О «Батьківщина» Іван Монтян презентував учасницям плазмові телевізори.
У мене тільки позитивні емоції, у мене навіть нема слів, що сказати. Я неймовірно рада.
Марія Ковтун – юна королева України. Маленькою королевою стала Яна Пікуль. Маленька принцеса України тепер Юлія Віщук. Принцеса України Єлизавета Щукіна. Юна принцеса Діана Ілащук. Марія Гриф стала перлиною України. Гран-прі у категорії п'ять-шість років здобула Єва Османчук, сім-вісім – Марія Білоус, дев'ять-одинадцять років – Каміла Лада, дванадцять-п'ятнадцять років – Юлія Дігтяр.
Краса спасе цей світ. І я впевнений, що такі талановиті, гарні діти, які живуть в нашій країні, заслуговують на те, щоб наша країна була сама успішна в світі.
Міні-світ краси України дві тисячі п'ятнадцять традиційно був благодійним. Кошти з продажу квитків організатори передали на лікування онкохворих дітей Bukovina фонду «Подаруй дитині життя». Люба Мочалова, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Новини спорту дивимось далі в огляді наших журналістів.
Команду прем'єр-ліги «Олімпік Донецьк» залишили колишні гравці Чернівецької Bukovina Олексій Дитятьєв та Юрій Бровченко. Минулого сезону Олексій провів за донецьку команду двадцять чотири матчі, а Юрій відіграв за «Олімпік» сім зустрічей. Ще раніше колектив з Донецька залишив колишній захисник Bukovina Павло Іванов. Чернівецька команда Ш В С М ДЮСШ зіграла у сьомому турі чемпіонату України з хокею на траві, який відбувся у Вінниці. Підопічні граючого тренера Андраніка Мекерчана поступилися в трьох поєдинках. Наші земляки програли командам О К С Ш В С М, Краус Кривий Ріг та Старт Бердичівський район Житомирської області. Чернівецька команда посідає восьме місце. Наступний тур розпочнеться дев'ятнадцятого червня у Вінниці. Відбулися матчі перенесеного другого туру чемпіонату України з бейсболу у дивізіоні А. Підопічні Ростислава Гринчука протидіяли на виїзді колективу з ДЮСШОР «Діамант» Кіровоград. На жаль, наші земляки поступилися у трьох матчах – один одинадцять, один двадцять та одинадцять п'ятнадцять. Наступні зустрічі чемпіонату України буковинці проведуть на виїзді з лідером змагань командою К Н Т У Єлизаветград Кіровоград. Зустрічі відбудуться двадцять сьомого та двадцять восьмого червня.
Поки це всі новини, зараз ще раз про найголовніше.
У Чернівцях судяться будинок торгівлі «Рязань» з Шевченківським відділом Державної виконавчої служби міського управління юстиції. До кінця року Чернівецький слідчий ізолятор припинить свою роботу. У Чернівцях відбувся ювілейний конкурс «Міні-світ краси дві тисячі п'ятнадцять». Я ж з вами не прощаюся, побачимося за кілька хвилин у програмі «Чернівці сьогодні».